Як учаснику бойових дій отримати грант на 1 мільйон гривень? Що для цього потрібно? Зараз все детально розповім. Перше і основне, у вас повинно бути посвідчення учасника бойових дій, ветерана війни або інваліда внаслідок бойових дій, і бажано, щоб вона додавалася в Дію. Друге, мати позитивну кредитну історію, відсутність судових справ, відсутність заборгованості перед бюджетом, щоб ви не були зареєстровані в прийманні участі в корупційних діях і не проходили процедуру банкрутства. Якщо ви відповідаєте всім критеріям, ви можете претендувати на грант 1 мільйон гривень. Основна умова отримання даного гранту – співфінансування власними коштами не менше 30%. Тобто, якщо ми хочемо отримати мільйон, 429 тисяч гривень потрібно інвестувати власних. І друга умова – це створення 4 робочих місць. Якщо вас цікавить більш детальна інформація щодо можливості отримання даного гранту, переходьте в наш профіль, пишіть нам запит в особисті повідомлення, ми надамо вам безкоштовну консультацію. Розповімо, хто може отримати даний грант, як перевірити ділову репутацію, якщо потрібно, допоможемо отримати даний грант з гарантією результату, коли основна оплата виконується після позитивного рішення на видачу вам гранту.